Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Rimma Konar, я лікар-онколог, кандидат медичних наук, і тут про здоров'я та творчі аспекти мого життя. Сьогодні пропоную поговорити на цікаву, принаймні на мою думку, тему поєднання йоги та медицини, а саме такої її галузі, як ендокринологія. Сама тема прийшла до мене в роздумах під час особистої йога-практики. Я займаюся йогою близько 7 років, а медициною більше 20. Ендокринологія пов'язана з моєю роботою, особливо якщо брати до уваги, що переважну більшість свого часу я працюю з жінками в напрямку корекції гормональної системи. Тому я дозволяю собі поміркувати над поєднанням цих двох наук в одній темі. Позаяк тема є достатньо обширною за своїм обсягом, я розділюю її на два відео. Відразу хочу відмітити, що цілком розумію скептичність щодо даної теми, особливо своїх колег. Але зауважу одне. Ця скептична чи зневірлива думка щодо даної теми абсолютно не виключає її реальності та правдивості. Отже, почнемо. Йога – це наука про тіло, розум та свідомість. Вона налічує близько 5000 років, а в класичному її вигляді біля 2,5 тисяч років. Йога об'єднує в собі фізичні вправи асани, дихальні практики, пранаями та духовні практики або медитації. Але сьогодні ми будемо торкатися тільки асан, тобто фізичних вправ. Цікавим є те, що в йозі, як і в інших східних науках, до прикладу в аюрведі, існує поняття чакр. Чакрами називають так звані енергетичні центри в тілі людини. Їх є 7, і розташовані вони вздовж хребта і відповідають за різні аспекти фізичного, емоційного та духовного здоров'я. Якщо ці енергетичні центри гармонійно працюють, то людина відчуває баланс у житті. Якщо ж вони заблоковані або гіперактивні, виникають фізичні, емоційні чи психологічні проблеми.
Але наша тема – це взаємозв'язок чакр та ендокринних залоз. Так от, цікавим є те, що чакри тісно пов'язані з ендокринною системою, яка регулює гормональний баланс організму. Зараз це все можна пояснити на рівні сучасної медицини. І я розкажу та покажу вам на прикладах, які ж йога-асани впливають на кожну чакру, на кожен енергетичний центр і, відповідно, на певний ендокринний орган. Знаючи цю інформацію, ми здатні за допомогою йоги впливати на роботу кожного ендокринного органу. Як я вже відмітила, всього існує 7 чакр, які ми будемо розглядати знизу і доверху. Як же ці енергетичні центри пов'язані з ендокринними органами? Відразу скажу, що як назви енергетичних центрів, так і назви фізичних йога-вправ, тобто асан, я буду говорити вже в перекладі з санскриту, щоб ви їх легше та краще розуміли. Перша чакра – це коренева чакра. Їй відповідають наднирники. Вона розташована у основи хребта і відповідає за відчуття безпеки, стабільності та фізичну витривалість та здоров'я загалом. І, так би мовити, вкоріненість у реальності. Дисбаланс даної чакри проявляється страхом, нестабільністю. Відомо, що наднирники виробляють кортизол, це є гормон хронічного стресу. Тому вплив на наднирники через асани допомагають, так би мовити, вкорінитися, заземлитися і вчать відчувати стійкість, в тому числі і до стресових факторів. Тому певні асани регулюють вироблення стресового гормону кортизолу, тобто гальмують надмірне виділення цього гормону та сприяють стресостійкості. Які ж це асани можуть допомогти нам в цьому? Перше – це поза дерева, друга – поза вінця, поза гори, а також такі всі балансові вправи, які виконуються на одній нозі.
Наступна чакра – сакральна чакра. З латині os sacrum – це крижова кістка. І тому назва сакральна цілком логічна, адже ця енергетична точка розташована нижче пупка, тобто в ділянці крижової кістки. Ендокринологічно їй співставляються яєчники у жінок та яєчка у чоловіків. Як ви можете здогадатися, ця чакра відповідає за репродуктивну функцію, за сексуальність та творчість. І тут теж все дуже логічно, адже народжувати нове життя та народжувати витвори мистецтва – це все відноситься до слова «творити». Дисбаланс даної чакри проявляється емоційними коливаннями, проблемами в стосунках, блокуванням творчості та порушенням репродуктивної функції. З точки зору ендокринології, ця чакра регулює гормони естроген та тестостерон. І такі асани, як поза метелика, поза кобри, поза мосту, стимулюють енергію тазу та, відповідно, органів малого тазу, покращують їх кровообіг та, відповідно, функцію даних органів, а звідси і функцію репродуктивної системи та статевих гормонів. Пару слів про шпагат. Саме шпагат та всі його варіанти, вони активують як кореневу чакру, яку ми згадували першою, так і сакральну чакру, про яку ми говоримо зараз. Шпагат розтягує стегна, таз, ноги, що активує енергію обох нижніх чакр, активізує роботу органів малого тазу, відповідно яєчників у жінок та яєчок у чоловіків. Також шпагат може мати позитивний ефект на власне кореневу чакру, яку ми згадували першою, адже виконання цієї позиції потребує стабільності, заземленості, що в свою чергу покращує баланс та відчуття безпеки і, відповідно, сприяє стресостійкості. Переходимо вище до наступної чакри, яка зветься чакрою сонячного сплетіння.
Фізіологічно вона відповідає за перетравлювання, але як фізичне, так і емоційне. Окрім того, відповідає за впевненість в собі, волю та особисту силу, самоконтроль та лідерство. Дисбаланс даної чакри проявляється проблемами з травленням, невпевненістю в собі, страхом осуду. Сонячне сплетіння – це великий нервовий вузол у верхній частині черевної порожнини. Розташований він трошки нижче грудної клітки. Воно складається з переплетення симпатичних та парасимпатичних нервів, а саме відростків блукаючого нерву. Нерви, що переплетені в сонячному сплетінні, керують роботою багатьох внутрішніх органів, а саме шлунка, печінки, нирок, підшлункової залози та інших. Сонячне сплетіння часто називають другим мозком, оскільки воно чутливо реагує на стрес, емоції та регулює процеси травлення, дихання і кровообігу. Працюючи з даною чакрою, ми активуємо внутрішній вогонь, інакшими словами, покращуємо стан в першу чергу шлунково-кишкового тракту та травної системи, тобто обмін речовин. Ми нормалізуємо роботу тих органів, які контролюються сонячним сплетінням. А це підшлункова залоза, яка секретує інсулін та травні ферменти. Це 12-пала кишка, яка виділяє холецистокінін, який в свою чергу відповідає за стимуляцію роботи жовчного міхура та відчуття насичення їжею. Це печінка, яка виконує не лише детоксикаційну та травну функцію, а й бере участь у виробленні важливих ендокринних речовин. Серед цих речовин інсуліноподібний фактор росту, який стимулює ріст та регенерацію клітин, працює під впливом гормону росту. Це ангіотензиноген, який бере участь у регуляції артеріального тиску та водно-сольового балансу через ренін-ангіотензинову систему. Це тромбопоетин, який регулює вироблення тромбоцитів у кістковому мозку. Це гепцидин, який контролює обмін заліза в організмі. Та стероїд, зв'язуючі білки, які переносять гормони, як тиреоїдні та статеві гормони у кров.
Окрім того, йога вчить, що чакра сонячного сплетіння відповідає за силу волі та самоконтроль. І це не дивно, адже тут розташовані відростки блукаючого нерву, що є частиною парасимпатичної нервової системи. Працюючи з нею, ми легше можемо досягти стану спокою та рівноваги, а також стресостійкості, які так необхідні в сучасному світі. Які ж йога-асани впливають на роботу чакри сонячного сплетіння? Це поза човна, поза лука, поза верблюда. Окрім свого ендокринологічного впливу, ці вправи також зміцнюють прес. Ми продовжимо розмірковувати про взаємозв'язок енергетичних центрів та ендокринних органів у наступному відео. А я бажаю вам здоров'я!